Привіт-привіт, мої розумнички! Діти, як гарно, що ми можемо з вами спілкуватися, читати книжки, складати та співати пісні. А у цьому нам допомагають слова. А слова, діти, ми сьогодні будемо з вами позначати ось такою рисочкою. Вони можуть поєднуватися між собою маленькими словами. Ми позначимо маленькою рисочкою і назвемо це слово слово-помічник. Це маленьке слово може вказувати на щось, а може просто з'єднувати слова в реченнях. Ось так і з'являються речення. А що ж таке речення? Речення – це маленька казочка, у якій про щось або про когось розповідається. Речення бувають різними, великими та маленькими. Кожне речення ми можемо записати просто словами, а можемо за допомогою схеми, де кожне слово буде виглядати окремою рисочкою. Ось погляньте, будь ласка, початок речення буде позначатися великим куточком. Ось таким, яким я обвела в кружечок. Найчастіше в кінці речення ставиться крапка. Також в кінці речення ми можемо поставити знак оклику чи знак запитання. Ставити знак оклику в кінці речення ми можемо тоді, коли ми речення вимовляємо дуже емоційно, голосно, наприклад, яка чудова погода! А знак питання ми ставимо в кінці речення тоді, коли ми хочемо про щось або про когось запитати. Наприклад, ми будемо завтра йти в зоопарк? Давайте, малята, сьогодні спробуємо за картинами скласти декілька речень за допомогою схем. Ось погляньте, малята, на перший малюночок. Що ви бачите? Так, хлопчика. А що він робить? Спить. Ось ми з вами можемо скласти перше речення. Хлопчик спить. Наступна картинка. Кого ви бачите на малюночку? Так, дітей. А що вони роблять? Граються. Де граються? Так, в пісочниці. Складаємо речення. Діти граються в пісочниці. Яке тут було слово помічник? Так, в. Молодці. В кінці речення, діти, що ми з вами поставили?
Вірно, крапочку. Давайте ще раз спробуємо з вами скласти речення. Кого ви бачите на малюнку? Так, дітей. А що вони роблять? Прибирають. А де вони прибирають? В парку. Складаємо з вами речення. Діти разом прибирають в парку. В кінці речення що ми з вами поставили? Крапочку, молодці. Ось, діти, ми з вами і познайомилися сьогодні, що ж таке речення. А нагадайте мені, будь ласка, що ж таке речення? Так, речення – це маленька казочка, у якій про щось або про когось розповідається. А які знаки ми будемо ставити в кінці речення? Так, молодці. Крапочка, знак оклику і знак питання. Молодці! Гадаю, що ви все запам'ятали і зрозуміли. І хочу вам дати завдання. Спробуйте, будь ласка, скласти три речення з трьома знаками і надіслати мені. Дякую вам, до побачення!